п'ятнадцятого вересня Житомирська міська рада оголосила конкурс на визначення автомобільного перевізника, який обслуговуватиме міські автобусні маршрути. Активісти стверджують, першопочаткові умови конкурсу, які обговорювались на комісіях, змінені. По кількох маршрутах допустимо використання не лише автобусів першого класу, а й другого.
Чим відрізняється перший і другий клас автобусів? Його ключова відмінність – це якраз таки в наявності в першому класі вимоги до одного місця для людей на візках колісних. Цього немає в другому класі. Перевізник може за умовами конкурсу подавати на певні маршрути автобуси, які будуть недоступні для людей з інвалідністю.
Андрій обурюється, всі обіцянки про безбар'єрність та покращення транспорту у місті лишаються лише обіцянками. У результаті місто ризикує знову отримати неякісні послуги перевезень із використанням малих та незручних маршруток, але вже за підвищеними цінами.
Як люблять казати в міській раді, все визначить конкурс, але в принципі перевізники можуть вполне законно подавати свої старі маршрутки на конкурси і, скоріше за все, їх, в них вигравати, бо претендентів в них особливо немає. Бо, на жаль, ми свого комунального перевізника не розвиваємо, щоб він міг замінити ці всі маршрутки на тих важливих для міста ділянках, де зараз ходять ці корита.
Тим часом у міській раді спростовують інформацію про зміну умов конкурсу. Запевняють, заявки подали достойні перевізники, які забезпечать комфортніші та безпечніші перевезення для житомирян.
Самі е, тримати саму руту і на її обслуговування більше йде, ніж на комфортабельний автобус. Тобто доцільності самого, можна сказати, такого інвестора-перевізника немає курсувати на рутах. Тим, тим паче, що конкуренція вже є. Якщо ми зараз дивимося, їде лайнер комфортабельний, і ззаді, якщо приїде інший перевізник на руті, то я розумію, що пасажир сяде в лайнер.
Начальник управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради Микола Єрмаков стверджує, старі маршрутки, які сьогодні курсують містом, поступово зникнуть.
Якщо перевізник хоче перемогти в конкурсі, є відсоток низькопольності. Тобто рута сама по собі, якщо вона не, не низько, ну, рута взагалі вона не попадає, ну, в неї немає такого сертифікату низькопольності. Якщо ну, виставляє перевізник рути і приходить перевізник інший, який виставляє комфортабельний транспорт, то перемагає комфортабельний транспорт.
Отож, у міській раді стверджують, що перевізник, який переможе у конкурсі, надасть комфортні автобуси, і житомиряни зможуть користуватися сучасним і зручним громадським транспортом. Чи буде так насправді, покаже час. Слідкуйте за оновленнями інформації у наших соцмережах. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал Ск один.